Ведмедик, підходь, всіх обіймай, всіх, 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 і дорослих, і маленьких, всіх обіймай. Так. Ще в нас тут дорослий хлопчик. Ось, ось дорослий хлопчик. Будь ласка. <laughs> Да. Обіймай, молодець, молодець, да. Ще, ще хто, хто ще? Так, ось сюди, сюди, сюди. Підходь сюди. Підходь, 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 всіх обіймай.
Медику, ми тобі співчуваємо.
Все, всім мирного неба, до побачення.